КОРД – Корпус оперативно-раптової дії. Новий підрозділ спецпризначення Національної поліції України. Головне завдання – силова підтримка заходів.
Беркут, Сокіл, Грифон, Титан – всі ці загони спецпризначення залишилися там, де і міліція у минулому. На зміну їм приходить новий КОРД. Український спецназ найбільш наближений до американського, хизується у поліції. Поки КОРД є лише на Київщині, Одещині та Житомирщині. Утім, потреба у спеціально підготовлених силовиках існує зараз по усій Україні. І підтвердження цьому – конкретні ситуації. Дебош п'яних мажорів у Миколаївській області. Так же встигли назвати цю історію українці. Але найбільш обурила не їх поведінка, а бездіяльність копів. 5 екіпажів поліцейських просто спостерігали за, м'яко кажучи, неадекватною поведінкою п'яної молоді.
Смотрите на него. У вас что, наручников нет или что?
Один з чоловіків навіть вдарив випадкового свідка. Все це також на очах патрульних. Дія, а точніше бездіяльність правоохоронців вже оцінили. 3 поліцейських звільнили, ще 4 покарали, комбата позбавили звання. Про це повідомляє радник голови МВС Антон Геращенко у Фейсбук. Розповідає і про те, що зараз із дебоширами.
Двое дебоширов-хулиганов, ставшими на время звездами YouTube, находятся на круглосуточном домашнем аресте.
Неоднозначних випадків вистачає. У цій ситуації люди підказують полісменам, що потрібно робити із порушником.
Так крепите его! Что, видите, что они неадекватны? Крути его, машину!
Але експерти кажуть, не потрібно звинувачувати правоохоронців у безсиллі. Мовляв, там, де можна обійтися без грубої сили, патрульні повинні використовувати таку можливість.
Нова поліція патрульна, вона заточена на те, щоб конфлікт побороти, щоб якось залагодити все спочатку. Ну от в такому прагненні я багато разів бачив відео, де поліція замість того, щоб різко і жорстко конфлікт припинити, вона намагалася його залагодити.
А часом, зізнаються в керівництві МВС, патрульним для швидкого і рішучого залагодження конфліктів елементарно не вистачає спецпідготовки фізичної та моральної.
Реформа переживает непростой момент. После инъекции инноваций все слабы.
Потрібно працювати ще в цьому напрямі з патрульними поліцейськими, щоб вони чітко виїжджаючи на певну ситуацію, бачачи її певні істотні ознаки, в них вже в пам'яті вспливав той алгоритм дії, який потрібно, що потрібно робити в такій ситуації.
П'яні дебошири. Можливо, на такий виклик спецпризначенців МВС не потрібно було б турбувати. Утім, маємо ще одну гучну історію, яка нещодавно сталася у Києві. Активісти разом із представниками цивільного корпусу «Азов» пікетували будівлю «Київміськбуду». Пікет переріс у масштабні заворушення.
У поліцейських летіли димові шашки. Ситуація вийшла з-під їх контролю. Експерти кажуть, на такі випадки мають діяти спеціальні підрозділи МВС, які знають, як влучити у ціль, при тому обійтися без жертв. Можуть оперативно розробити та провести спецоперацію. Такі підрозділи є у всіх європейських державах світу, а також США, Канаді, Ізраїлі. Зараз в Україні є лише 140 спецпризначенців на всю багатомільйонну державу.
Є спеціальний центр підготовчий, розроблені унікальні методики по підготовці фахівців цих спецпідрозділів, відібрані підготовлені інструктори, які будуть здійснювати і відбір, і підготовку безпосередньо цих працівників. Процес відбору і підготовки працівників поліцейських, які будуть входити безпосередньо до спецпідрозділу КОРД, триває.
А це вже інший куточок України – Одеса. Тут не поділили готель два співвласники. Обидва вирішили діяти методами далеких 90-х. Перший найняв бійців охоронної фірми Дніпра, інший також охоронної фірми, але вже з Києва. У готелі, де повно гостей, почали стріляти. За 4 хвилини на місці була поліція. Саме спеціально навчені і підготовлені правоохоронці. Вони оперативно затримали більше 20 злочинців. Звісно, під час Революції Гідності українці мали неприємний і болючий досвід з так званим спецпідрозділом «Беркут». Кийки, водомети, звірячі побиття. Сумнозвісний «Беркут» розформували. Утім, потреба у професіоналах нікуди не зникла, кажуть експерти. В структурі МВС повинні з'явитися такі спецпризначенці, які не просто бездумно виконуватимуть команди, а технічно і швидко врегульовуватимуть конфлікти, при цьому поважаючи права людей.
Звичайний поліцейський, який навчений патрулювати вулицю чи складати адміністративні протоколи, вести інші якісь справи, він не може визволити заручника, він не може охороняти особливо важливі об'єкти, такі як атомні станції. Він не може діяти під водою, в гірській місцевості. На це повинні бути навчені люди, які в разі необхідності будуть виконувати свою роботу. Нові спецпризначенці, корпус оперативно-раптової дії, він не буде діяти так, як діяв Беркут під час Революції Гідності, якщо буде політична воля, якщо буде керівництво МВС діяти за законом, не виконуючи якісь політичні замовлення своїх керівників на горі.